За даними Кіровоградського обласного центру контролю та профілактики хвороб, у 58-річної мешканки Кропивницького зареєстрували перший лабораторно підтверджений випадок метапневмовірусної інфекції. В Україні загалом це 15-й випадок. Про хворобу, яка притаманна сезонній захворюваності, розповіла сімейна лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Це не новий вірус, він ще відомий з 2001 року. Його виявили, описали в Нідерландах. В принципі, ми щороку з ним зіштовхуємося, але в зв'язку з відсутністю специфічних лабораторій, експрес-тестів, він важко диференціюється від грипу, від інших ГРВІ.
Симптоми метапневмовірусу схожі на застуду або грип. Інкубаційний період хвороби від 3 до 6 діб.
Це нежить, це кашель. Спочатку він сухий, потім він може бути більш продуктивний. Це біль у горлі, підвищення температури тіла до 38,5, але в вразливих груп населення може варіювати навпаки бути зниженою або стійке підвищення температури.
Вакцини від захворювання не існує, як і специфічного лікування. Профілактика метапневмовірусу така ж, як і профілактика ГРВІ.
Вакцинації від метапневмовірусу немає. Всі правила такі, як при ГРВІ, при грипі, тобто це ізолювання хворих, це гігієна дихальна, да, тобто що це мається на увазі, тобто прикривання рота і носа під час чихання або кашлю, або використання ліктьового згину для цього. Це миття, часте миття рук з милом, це використання всіх можливих антисептиків, це утримання від доторкання до обличчя, носа, тертя очей, це при наявності ознак застуди менше контактувати зі здоровими людьми, не відвідувати колектив.
До групи ризику відносяться новонароджені, люди старшого віку та особи, що мають порушення в імунній системі. Тож при перших проявах захворювання важливо одразу звертатись до лікаря, щоб не згаяти час і вчасно отримати необхідну допомогу.